І це знову Roblox Fish. Наш вийшла нова обнова, і на нашому каналі сьогодні Ема.
Всім привіт!
Нам додали 4 години тому на 100% збільшення XP. Ми будемо прокачувати Еминий рівень, правда, Ема?
Так.
І нам додали Egg Salesman. Це новий, як сказати, був. Ну, коротше, ми можемо купити за 99 робоксів один яйце або за 10 штук за 800 робоксів без одного. Деколи з шансом 5 чи 10% можуть випасти з Сицилії одне-два яйця, з Мегалодона одне-два яйця, з касатки, з мобі і з кита. Ну і з кракена, само собою.
П'ятий.
Так.
Цей дядько, який хоче забрати аккаунт до сих пор.
Ну та, Ема, він забирає наші багато грошей. Тому ми зараз відправимося на новий івент. Ема, ходи, ходи до мене.
Це дядько Святик повсюду.
Ема, тихенько.
Ну добре.
Зараз ми відправимося на лабораторію містера Курускві Інвенті. Сідай. Якщо так вимовляти. Нам треба буде зібрати, зараз розкажу і покажу. Три матеріали, щоб отримати безплатні, супер швидкісні капці. Коротше, не було в фіші. І запам'ятаю, що в іграх такий був міні-івент. Не знаю, чи він тим. Ні, цей івент тимчасовий, а от обнова з яйцями я не знаю. Зараз покажу, де все получати і як. Це дуже важко. Я ні одного не виловив. Пробував. Ема, забери, будь ласка, це. Стоп, що ти зробила?
У мене є сундук.
Боже, Ема.
Два.
Де він це, господи? Ти що зробила, мене це забагалось.
А що я зробила?
Стоп, що? Дивно. Мене якась. Сядь на місце. Сядь на місце, ми не приїхали. Ти дістала ту субмарину. У мене ж дальність зору зменшилась. Тепер я не знаю, де воно. Боже, Ема, Ема.
Що?
Ой. Нічого вже.
Ти з тою субмариною?
Ти відео знімаєш?
Ну, звісно. Тому ми зараз, надіюсь, припливемо. Воно в керунку от десь тут. Буде острів. Чекай, Рослід Бей тут, добре. Дивно. Він отут. Ось, боже. Випригуй, Ема, зараз тут. І лізь нагору. Ми приїжджаємо на лабораторію, ліземо по канатику нагору. З іншої сторони, Ема, бо ти потім не залізеш. Залізаємо. І бачимо вже не секретну лабораторію. Тут у нас багато робочих, які все збудують, якісь малюють плани, ну це ясно. Архітектура. Коли ми заходимо, ми повертаємо от сюди і бачимо нашого ученого. Тут видно, що він працює, видно, що він змайстрував субмарину, програмував, і оці капці ми получимо. Ми коли з ним говоримо, він мені каже, що я вже приніс матеріали. Нам треба буде принести Catch Boot, тобто радіоактивні капці, Rocket Fuel, реактивне топливо і Speed Core, і швидкісна якась штучка. Я не знаю толком, де це отримати, але ми йдемо. Наприклад, швидкісні капці ми получимо просто в океані. Не на якомусь острові, а іменно океан. Там де нічого нема. Далі, ще один матеріал, вроді щось та штучка радіоактивна. Ми її получимо на острові Сонячного камня, і ще одну ми получимо на болоті Мушгров. Ось, тому ми їдемо в океан. Ема, сідай.
Так, прийду.
І крім того, нам на кіне... Можна кашляти, будь ласка?
Добре.
І крім того, нам додали, що steady тепер вже не 15, як було. Ну, воно було 25 steady. Але дякую, що ви його хоч поставили до 20 з 15. Це дуже добре. Ну, 5% вроді багато не дає, але все рівно. Це великий... Дякую на тому. Звісно, хотіли, щоб повернула або 25, або найкраще 30 зробила. Це було б супер. Ема, можеш не їсти, будь ласка?
Добре.
Ось.
Попробуємо половити тут рибу. Її дуже довго ловити. Я попробую на багелі перші дві зловити. Тут треба, я не знаю, записатися удачею у Мерліна і пробувати це ловити. Я не знаю, чи, наприклад, якщо у вас є вудочка глибин, чи можете ви отримати просто від привида секретку. Це цікаво буде. Я пробував тут ловити іменно в океані десь 2 години, мені не випало нічого, навіть ні одної секретки. І на острові Сонячного каменю я пробував ловити години пів, теж нічого не випало, на Можгров я не пробував ловити. Я не знаю, це буде дуже довго. Тому для вас може буде пару хвилин, або ми навіть не встигнемо зловити. Наприклад, мені зараз дав легендарку. І ще, на днях мене почали скамити в фіші, навіть не мене. Я замітив, що багато людей жаліються модераторам, адмінам цієї гри. Через одну причину. Багато телеграм-каналів, твіттерів чи багато є каналів різних, там де переписуються люди і трейдяться. Якщо вам кажуть, ти перший давай мені рибу, потім я тобі дам ще, я дам обмінявся, типу. Бо механіки іменно трейд, ти даєш, тобі дають одночас, ви погоджуєтесь, в кого немає квадопті і так далі. Тут один дає і другий може дати, може не дати. Це великий мінус. Звісно, було б добре, як додали трейди. Але це, думаю, не скоро буде. Бо мені каже один хлопець, типа, дай мені, будь ласка, кракен, я тобі дам два мегалодона. Тому що мені треба було мегалодонів для квеста. І просто для... Один дати М і один іншому своєму другу, і один розіграти на телеграм-каналі. Ну, він каже, давай кракена, я тебе не надурю. Кажу, я знаю, що ти надуриш. Ні, ні, ні. Ми списалися в телеграмі, він мені, типу, каже, ні, ні, ні. Я кажу, добре, якщо ти мене надуриш, типа, я кину жалобу і напишу модераторам. Він каже, добре. Він мене заскамив, вийшов з ігри і написав, ха, не буду продовжувати. Я йому в телеграмі пишу, я ж напишу модераторам. Ти не напишеш. Ну, я написав, так підтримку, там є модерація, адміністрація і так далі. Спочатку мені відповідали, але потім бот відповів. І його забанили в Роблоксі на 4 дні з причини скамер. Отак. Звісно, о, кальмар. Звісно, мені це не дуже корисно, я не хотів його банити.
Це не я, а просто так підтримка, але вона його все рівно за півтора дні. Я пам'ятаю, це було 3 число, коли він мене заскамив, і його вроді в 4-ї ночі, ну, вже було 5 число. Він мені пише телеграму, не розблокував, типа, вибач, вибач, чого ви мене забанили, як ти це зробив? Все. І так він мені кракена не віддав, думаю, ну, добре. Не віддав, то не віддав. Бо цього кракена мені подарував підписник. У мене є три кракени, бо я ще в Атлантиду до кракена не війшов. Я всі пройшов ігри, але крім одної ігри там є зелене, червоне світло і міст. Я не можу той код відгадати, тому що я проходжу міст, зелене, червоне світло, я помираю на останніх хвилинах. Це великий нюанс. Якийсь хлопець приїхав хвастатися. Ми виловили, ну, нормально риба, десь вже 20 рибин. І нічого не випадає. Давайте змінимо наживку. Давайте без наживки попробуємо. Ем, що в тебе з успіхами? Ема каже, все добре. Якийсь хлопець тут просто катається на Джесі, ну, це кораблик називається Джесі, і показує на цю евентову секретку. Окей, хочеш, щоб я показав? У мене така сама є. Я не знаю, де вона? Де вона? У нас секретка зараз. Галідобу. А от, є. Все. Опа. Ти що, він хоче хвастатися? Ні. У мене більше. Все, похвастався. Ну, я такі я не розумію. Просто стоять, хоче свою найкращу рибу. Мол, дивіться, я крутий. І він би навіть що не зловив, по-перше. Вудочкою тою. Я не знаю, що з якістю зараз ігри, тому що, ну, бачите, я зараз граю з хорошого пристрою. Жах. Ще нам нового додали це підвищили різні шанси на різні риби, деякі пофіксили баги. На рахунок помаранчевої впадини нічого не змінили. Та великий мінус. Ще нам поставили оцього продавця яїць на кожному острові. І не вигідно в нього купувати яйця, тому що зараз Ема ми їм покажемо, правда? Ема.
Ему не чути. Опа. О боже. На рахунок бандла я хочу задонатити його купити, але я дивлюсь, що мені ті 64% удачі, мені їх нічого не дасть. Ну, я так думаю. Так, от, наприклад. Угу. Ось. За 48% ми получаємо монети від 2000 до 75 тисяч максимум. 10 приманки. За 40% легендарна приманка. 10% це легендарний сундук з скінами. 1,5% це нова скін на Джесі і 0,5 новий корабель. На рахунок цієї приманки. Одна штучка коштує. Ні, 5 штучок 40, 49 робоксів. В принципі, вигідніше купити яйце, у нас дешевше вийде. Так, Ем, що?
А за скільки ти купив тут удочки якісь? Лідяну, може, там є така.
А, та лідина, що ми купували на острові Серверної експедиції, то вона коштує 25 тисяч.
Так.
25 тисяч.
Ага, у вас скільки?
Зараз скажу, скільки в тебе. О боже, що за лаги?
Ой.
Репорт забираємо.
У мене вже
9 тисяч.
У мене зараз буде 10 тисяч.
Скоро, так. Тому давайте ми ще, Ема, пару хвилин дознімаємо відео і їдемо на. Або ні, вже не будемо. Ми все показали, що в нас є нове. Найбільше це, що нам треба проходити цей квест. Я постараюсь зараз з Емою, ми пограємо ще та півгодини. Так?
Так.
Ну і тому.
Все така, як ти говорив, мені попрощатись.
Ема, не важно, вже не треба, Ема. Тому ставте лайк, підписка, коментар, а по українському вподобайка. Пишіть коментарі, заходіть в телеграм-канал, там, де я вас чекаю і моя команда. Ну і всім удачі, і всім па-па! З вами був Swiat_KL і Ема.